Робот, який звільняє працівників. Нова розробка чернігівських програмістів. Софт сам аналізує продуктивність співробітників і витурює тих, хто не впорався.
На самом деле бизнес, это, знаете, это такая же игра. Когда вы играете в компьютерную игру, когда вам высвечивается game over, ну да, кто-то обижается, кто-то разбивает там монитор кулаком, но это единицы.
Розробники запевняють, випадково позбавитися від працівника платформа не зможе. Перед фінальним повідомленням ледар отримує кілька попереджень.
Задача слишком долго не выполняется, задача слишком долго находится в таком-то проекте, вы очень давно не звонили клиенту.
Випробують продукт чернігівці на собі. Те, що за їхньою роботою постійно стежить бездушна машина, співробітників контори зовсім не бентежить.
Если я как сотрудник делаю все задачи, на которые мне, на меня ставятся, делаю их правильно, какой шанс увольнения? Он нулевой. Соответственно, я совершенно не переживаю. Переживать должны только те, кто, ну, что-то не делает либо вообще ничего не делает.
Хоча влізти в проект та підправити свої показники навіть айтішники не можуть, та все ж способи надурити комп'ютер є.
Я знаю, что в одной компании а, система обманывается, там вставляют ложку, чтобы постоянно была какая-то активность, ну, в клавиатуру вставляется ложка, и она показывает какую-то активность, и человек может просто уйти с рабочего места.
Поки що робот ще нікого не звільнив, але вже найняв одинадцять чоловік для своєї компанії. Програма вміє і таке.
Программа, она подсказывает, что вот сейчас задач на сотрудников настолько много, что они уже не справляются. И она говорит, что нам не хватает там два с половиной программиста.
Софт сам розміщує вакансію на популярних сайтах, приймає резюме, розсилає тестові завдання і запрошує на співбесіду тільки тих, хто пройшов випробування. А керівники так економлять і нерви, і час.